Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Білоган Тарас Ігорович, солдат 65-ї окремої механізованої бригади, народився 7 лютого 1990 року в селі Долиняни, що на Рогатинщині. Згодом батьки переїхали до Калуша, тож у перший клас Тарас пішов у Калуську загальноосвітню школу номер 10. Був доброю дитиною, слухняним учнем. 2005 року після 9 класу повернувся у рідне село Долиняни та здобув там середню освіту. У 2007-му вступив до Львівського професійно-технічного училища номер 34 за спеціальністю маляр-штукатур-плиточник. Був взірцевим та дисциплінованим студентом, доброзичливим і товариським хлопцем. Після закінчення училища працював на Буковині, Вінниччині та рідній Франківщині. Але де б він не був, завжди повертався до своєї домівки, де проживала його сім'я – батьки, брат та сестра, бо дуже любив і поважав свою родину. У 2007 році Тарас став хресним батьком для двоюрідного брата Івана. Він дуже його любив, допомагав та в усьому підтримував свого любого похресника. У 2020 році народився племінник Олександр, син сестри Каті. Тарас був надзвичайно щасливим і завжди, як був вдома, старався приділяти хлопчику якнайбільше уваги. А коли вже знаходився на сході, як тільки випадала нагода, говорив з ним по відеочату і пересилав подарунки та солодощі. Тарас був добрим юнаком, завжди хотів усім допомогти та найбільше допомагав та любив свою бабусю Марію з рідного села Долиняни. Завжди переживав за неї та хвилювався за її здоров'я. Війна застала Тараса, коли він був на роботі у селі Микуличин. Проте хлопець не став ховатися, а повернувся до Калуша. Отримав повістку і 13 вересня 2022-го поповнив лави Збройних сил України. Спершу служив стрільцем-санітаром 1-го штурмового відділення 3-го штурмового взводу, 1-ї штурмової роти батальйону, полку сил спеціальних операцій «Азов». Відтак був переведений старшим навідником протитанкового взводу 1-го механізованого батальйону військової частини А-7013. У грудні отримав своє перше поранення на Херсонщині. Лікування проходив на Франківщині, де й мав можливість на свято Миколая побачити свою родину. Тоді ще ніхто не знав, що це буде остання зустріч. Свої 33 роки воїн відзначив 7 лютого 2023-го у колі побратимів на Донецькому напрямку. Молодшого брата Тараса Віталія, який працює у Державній прикордонній службі України, було відправлено на схід у липні 2023 року. Тож брати мали змогу зустрітись 24 липня у Костянтинівці, а востаннє бачились 23 серпня. Отримавши чергову контузію, Тарас проходив лікування в госпіталі міста Умань, де й познайомився із своєю дружиною Анною.
Та їх спільне сімейне життя виявилось дуже коротким. За півтора роки Тарас героїчно захищав Україну на різних напрямках – Донецькому, Херсонському та Запорізькому. Зі слів командира та побратимів, був мужнім, відважним бійцем. Ніколи не залишав своїх побратимів, рятував їх, ризикуючи своїм життям, до останнього був на бойових позиціях і дуже мріяв про зустріч з родиною. Мрія його здійснилась. Тільки не так, як би цього усім хотілося. Серце воїна зупинилося 22 лютого 2024 року у лікарні міста Запоріжжя. Свій останній спочинок Тарас Білоган знайшов 29 лютого на Алеї Слави Калуського міського кладовища. Його ім'я на віки вічні буде вписане в історію як воїна-героя. А герої не вмирають, а стають ангелами, що тримають небо над Україною. Світла пам'ять і вічна слава полеглому захиснику.